Я зараз вас попрошу погортати наш список і назвати мені будь-який реєстр, про який вам зараз цікаво буде дізнатися нову і корисну інформацію. Будь-який. Кадастр, кадастр тваринного світу. Огонь. Значить, дивіться, що це таке. А, беремо кадастр тваринного світу. Я, наскільки пам'ятаю, там доступ а, жовтий, вже зелений, огонь. Раніше був жовтий. А це, це означало, що до нього треба було пройти верифікацію особистості, подати запит на інформацію з заявою на дозвіл опрацювання ваших персональних даних, де ви підтверджували, що ви громадянин України. Цей кадастр, допустим, він, він мог, міг би бути закритий. Як до нього отримати доступ? І якщо доступ не надали, як знайти аргументацію, що доступ все ж таки повинен бути? Перше. Щоб отримати доступ, і зараз, якщо ви з цим не працювали, це, можливо, буде для вас новий інструмент. Для колег, які працюють з цим постійно, вираз «запит на інформацію» вже сидить в печінках, я знаю. Але важливо користуватися цим інструментом, називається запит на інформацію. Кожен громадянин України без підтвердження власної особистості, без контактних даних може зробити і без аргументації, на що вам потрібні ці дані, може зробити запит до будь-якого з тих дев'ятнадцяти розпорядників, що я вам показала, запросити реєстр, не знаю, тваринного світу, і його повинні надати. Допустим, його не надали. Так, щолкайся. Є. Допустим, його не надали. Скажіть, будь ласка, реєстр тваринного світу повинен якось а, бути, це повинно якось бути обґрунтовано, що цей реєстр дійсно потрібен, дійсно відноситься до екологічної інформації, який має особливий статус. Як це підтвердити? Існує так званий трискладовий тест. Цей тест було розроблено, розроблено досить давно. ку ар-код веде на пояснення конкретне, що це таке, я вам надаю просто тезово, який містить у себе, не повірите, три питання. І тепер перше питання. Чи слугує засекречення інформації про реєстр, реєстр тваринного світу національній безпеці, територіальній цілісності, громадському порядку, громадському здоров'ю, захисту репутації, підтримання авторитету та неупередженості правосуддя або нерозголошення даних, отриманих конфіденційно? Ви просто обрали настільки очевидний реєстр, насправді там реєстр суб'єктів господарювання першої, другої групи, суб'єктів третьої групи. Зазвичай про це спитають, але окей, тваринний світ. От ми запитали перше питання. Хоч до якогось з цих пунктів тваринний світ е, чомусь суперечить?
Ні, відповідаю за вас. Друге питання. Чи завдасть розголошення інформації про реєстр тваринного світу істотної шкоди цим інтересам, які були перелічені в першому пункті? Якщо завдасть, то якої саме, що саме може статися, яка ймовірність, що це станеться? Правильно, ніякої. Дякую, що підтримуєте розмову. І третє питання. Чи шкода від розголошення інформації про реє... з реєстру тваринного світу переважає суспільний інтерес? Правильно, ні. Отак і працює трискладовий тест. Оці три питання, вони насправді, на прикладі тваринного світу, ну що ви мені дали? <laughs> Ну, я жартую, звісно. На прикладі тваринного світу досить очевидно. О, реєстр О В Д, щоб боліло більше. А, так само реєстр е, справ оцінки впливу на довкілля, висновків, е, подачі висновків О В Д, е, поданих матеріалів до О В Д, які може опрацювати громадськість. Без О В Д, хто не знає, не можна нічого будувати, це оцінка впливу на довкілля, не можна ні, ні ремонтувати, ні е, там, побудувати нові потужності. Навіть там дорога, заправка, чесно кажучи, коли, перелі... коли багато надивишся справ з реєстру О В Д, здається, що більшість справ з реєстру – це або свинарники, або курятники, і трошки заправок. Насправді це просто настільки всеохопна, настільки корисна і потрібна процедура, що вона буквально усюди. Без О В Д, е, в принципі, і економічну діяльність вести неможливо. Якщо немає позитивного висновку, то е, треба модернізувати підприємство до того моменту, поки висновок буде, не буде отриманий. Так само проганяємо реєстр О В Д через ці три питання і дізнаємося, що інформація взагалі-то не мала <laughs> права бути закритою. Але, як ви знаєте, реєстр О В Д зараз а, офіційно з обмеженим доступом, де ви повинні верифікувати свою особистість як громадянина, неофіційно через раз. Можуть дати, можуть не надати. Ми зараз працюємо над тим, аби цей реєстр працював. І дякую Мінцифрі, яка співпрацює, яка прекрасно ам, організовує ці платформи, на яких про це можна проговорити, запланувати. Процес іде, але шкода, що він взагалі з'явився, бо цього не повинно було бути. А, так, все-таки туди чи сюди? Важлива частинка. А вісімсот тридцять п'ята постанова, а точніше зміни до неї, які внесли в вісімсот тридцять п'яту постанову купу реєстрів з екологічних даних, насправді була створена за декілька років до повномасштабного вторгнення. Це була велика перемога коаліції громадських організацій, тому що багато реєстрів екологічної інформації не відносили до таких, що от мають аж настільки особливий статус, щоб публікувати їх що, щомісяця, щоквартально, щоденно на open data gov, відповідно в спеціальному машиночитному форматі, ще й з постійною, постійною регулярністю. А, тому вісімсот тридцять п'ята була таким, такою собі перемогою. І що важливо, під час повномасштабного вторгнення був наказ президента, було внутрішнє розпорядження ес бе у, були відписки від розпорядників даних. І ми розуміємо, що а, доступ до екологічної інформації а, обмежений за рахунок того, що ми отримали відписки, наказ, постанови і так далі. Але насправді а, обмеження цього а, доступу не прописано буквально ніде. А в законі України про правовий режим воєнного стану не передбачає прямої можливості встановлювати будь-які заборони чи обмеження щодо розгляду запитів на інформацію. Тобто у нас буквально а, всі реєстри особливо чутливої інформації, яка стосується нашого життя і здоров'я, була закрита автоматом, тому що вторгнення, тому що, не знаю, ворог скористається інформацією з нашого реєстру тваринного світу. У будь-якому разі, я вам надаю ку ар-коди для того, щоб ви могли детальніше ознайомитися з ситуацією. Це одна з тих колізій, про яку я вам сьогодні розповідаю, яка дійсно є на часі. Тому, тому що як аргументувати, що вам потрібен дозвіл, наприклад, ви пишете статтю, або наукову роботу, або а, хочете провести дослідження екологічного стану у вашій громаді. Як ви отримаєте ці дані, якщо вони закриті і немає а, правової підстави, за раху-, через яку вони закриті? Що ви зробите? В суд подасте? Як ми в Орхуський комітет буде, будете писати і роками цим займатися? Отже, оця колізія, вона досить суттєва, тому що вона буквально а, може зупиняти велику кількість процесів. Наприклад, як пан Олег згадав, зараз через те, що немає доступу до реєстру О В Д, точніше він обмежений, а, тільки якщо ви тримаєте руку на пульсі великого, наприклад, забруднювача у вашій громаді, тільки якщо ви знаєте ЄДРПО, назву, адресу і знаєте, що а, це підприємство планує ті чи інші роботи, тільки тоді ви можете постійно запитувати, робити запити в, а, до розпорядників даних, там, до ваших органів місцевого самоврядування або до Міндовкілля безпосередньо, і вони вам будуть надсилати, якщо вони ініціюють процедуру О В Д.